Всім привіт! Мене звати Маріна, вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні я хочу поговорити з вами про ті книжки, які я прочитала у червні. І хочу почати з такого відкриття для себе в цьому місяці. Це нове українське фентезі від українського автора Владислава Бондарука, а саме «Блакить». В центрі сюжету в нас молодий 17-річний хлопець Леон Клауд. Він працює у певній організації, яка називається «Нічні сови». Це приватна охоронна агенція, а наш Леон є оперативником третього рангу. Йому ще треба рости і рости по кар'єрним сходинкам. В цьому альтернативному світі кілька років тому на землю прибув величезний блакитний кристал. І люди зрозуміли, що в нього є певні властивості, подекуди токсичні властивості, але ті люди, які носять в себе на шиї шматочок цього кристалу, вони можуть володіти певними надзвичайними здібностями. І один із таких людей – це наш Леон, так як і інші оперативники ось цієї агенції. У нього є такий помічник, напарник скоріше, бронзовий пес на ім'я Персіваль. Чому саме бронзовий, вже не буду вам розповідати, прочитайте самі, це певний елемент світобудови. Він робот і він допомагає, наставляє молодого оперативника. Одного разу на патрулюванні наш Леон зустрічає одного хлопця, який досить потужно володіє ось цими надприродними здібностями, і сам по собі він трохи відрізняється від звичайних людей з кристалами, а також зустрічає таку саму незвичайну маленьку дівчинку. І з цього розпочинаються подальші пригоди. Буквально з перших сторінок я собі так подумала, що ця історія мені дуже нагадує Джонатана Страуда, дуже нагадує його стиль письма, дуже нагадують навіть імена в історії, нагадують мені Джонатана Страуда. Джонатан Страуд – це автор Локвуда, агенція Локвуд і компанія, також трилогії Бартіміуса, можливо, хтось із вас щось із цього читав, я читала все, і Джонатан Страуд мені дуже подобається. Він такий більш, ну не те, щоб дитячий письменник, скоріше middle grade письменник. І тут я просто відчула всі ці вайби. От, наприклад, очільницю цього агентства звати Філіпа Рівервуд, нашого головного героя Леон Клауд. Я не знаю, от прям все мені нагадувало Страуда. І десь, коли я вже прочитала половину історії, я вирішила зазирнути ось тут в кінець і почитати, власне, про автора. І я абсолютно не здивувалася, коли прочитала, що улюблені автори Владислава Бондарука – це Джоан Роулінг та Джонатан Страуд. І для мене одразу стало зрозуміло, чому я відчула ось ці знайомі вайби, тому що письменник, автор дуже-дуже надихався Джонатаном Страудом. Причому він саме надихався. Тут абсолютно нова, своя, оригінальна історія.
І книга настільки динамічна, тут постійно-постійно щось відбувається, постійно нам закидують якісь супер-пупер таємниці, і тобі хочеться дізнатися, ну що ж там, ну що ж там. Звичайно, в книги є і якісь такі свої певні недоліки, але вони незначні. Насамперед, я б назвала одним з таких мінусів це невеличка така наївність, хоча така наївність, вона зазвичай притаманна книжкам, таким більш дитячим. Наприклад, в нас в якийсь момент часу наш Леон говорить очільниці агентства Філіппі якусь інформацію, і Леон всього лише 17-річний юнак, і він говорить щось там дуже сенсаційне, скажімо так. І наша Філіпа, доросла жінка з досвідом, вона йому одразу вірить, вона одразу сприймає те, що він говорить, як даність, хоча те, що він говорить, це здебільшого його припущення. Не знаю, можливо, якось трошки плутано пояснила, але ось такі моменти, вони не дуже логічні, але це таке, знаєте, аби до чого доскіпатися, бо насправді книга дуже класна, дуже прикольна, дуже така освіжаюча і дійсно занурила мене у часи, коли я читала Локвуда або Бартіміуса, ну прям дуже класно. Це початок циклу, будуть і наступні книжки, і я їх обов'язково читатиму. Також окремо хочу відмітити ось цю красиву обкладинку, яка прям і натякає на те, що тобі буде дуже-дуже цікаво читати книгу, тому що от і події всі такі ж яскраві, як і на обкладинці. Я була дуже-дуже задоволена. Це абсолютно young adult історія, знову ж таки, напевно, навіть middle grade історія, але вона дуже-дуже класна. Спробуйте. Наступна прочитана мною книга – це «Доля вписана в кров» Даніель Енсен. Це романтичне фентезі у скандинавському антуражі. Головна героїня, дівчина Фрея, вона живе у невеличкому рибальському селищі. Вона заміжня, але вона ненавидить свого чоловіка, і чоловік до неї відверто погано ставиться. Але вона нічого не може з цим зробити, тому що її чоловік є напівбогом, а напівбогів дуже шанують у цьому суспільстві. Особливо її чоловіка дуже цінують у цьому селищі, тому що він може завдяки своїм напівбожественним силам прикликати рибу, і завдяки саме цьому це селище ніколи не голодує. Але одного разу на березі річки вона зустрічає красеня, який починає з нею фліртувати, який одразу починає їй подобатися, а згодом виявляється, що цей молодий хлопець є сином місцевого князя чи графа, я не знаю, як правильно назвати, людини, яка взагалі керує містечком, поселенням всією цією територією. Сама Фрея в нас також непроста людина, і навіть в анотації написано, що той, хто володітиме долею Фреї, той володітиме і долею світу. Якось так. І ось при певних обставинах так стається, що Фрею видають заново заміж саме за ось цього князя, про якого я говорила, чий син їй так сподобався. Ну і далі починаються певні пригоди. Практично з перших сторінок я була в захваті від цього скандинавського сеттінгу. Фьорди, ось такі північні ліси, річки, ось така природа, гори. Дуже класно, дуже освіжаюче, особливо коли читаєш спекотним, ну, відносно спекотним літом. Я обожнюю скандинавську міфологію у книжках, і ось ці всі напівбоги і боги, оцей весь пантеон, який є в цій історії, все це мене дуже-дуже тішило. Стосовно самої головної героїні, до неї в мене були питаннячка, тому що вона була, на мою думку, занадто імпульсивною. Не завжди думала перед тим, як діяти, якась була дуже емоційна і завжди кидалась з одних крайнощів в інші, тому подекуди вона мене, ну не те, що піддратовувала, просто трошечки я не схвалювала, скажімо так, її поведінку. А чоловічий персонаж Б'єрн мені дуже-дуже сподобався. Тут дуже яскрава романтична лінія, яка виступає на передньому плані. Тут є сцени 18+, і доволі цікавий ось цей політично-божественний сюжет. Наша головна героїня через ось свою таку доленосність, через свою кров, на що натякає нам назва, через своє походження, вона опиняється в дуже складній ситуації, і мене постійно дуже обурювало те, що відбувається. Вона настільки важлива, а з нею ось так поводяться, нею не просто володіють, а ще й з приниженням якимось ставляться, з презирством, і мене це постійно обурювало і навіть трохи шокувало. Я вже так чекала, коли вона скине з себе ось ці кайдани і нарешті покаже їм, хто тут взагалі головний. Якось так. Другу частину буду читати, це, здається, дилогія. Друга, здається, вже вийшла навіть англійською і нібито скоро має вийти вже і українською. Буду обов'язково читати. Тобто, як ви вже могли зрозуміти, історія в цілому мені сподобалася. Вона, ну, я б сказала, не те, щоб доволі посередня. В принципі, для романтичного фентезі так, нічого особливого немає. Для мене тут саме книжка виділяється своїм скандинавським сеттингом, своїми декораціями. Ось цим вона для мене доволі оригінальна. Щодо побудови сюжету, в принципі, звичайне романтичне фентезі, але доволі непоганий представник. Тож спробуйте, особливо враховуючи просто шикарне оформлення від Рідбері. Мені настільки подобається і цей формат, і обкладинка, і софтач обкладинка, і ось цей зріз, і те, як зручно книга тримається в руці, як зручно вона розгортається, яка вона приємна на дотик. Ну, я думаю, ви знаєте про мій моє особливе ставлення до книжок цього видавництва. Якщо хтось зацікавився цією історією, то нагадую, що в мене для вас є промокод «Knygolissya», який дає знижку 20% на будь-які книжки видавництва Рідбері та дитячого видавництва «Ранок» на їх офіційному сайті. Обов'язково промокод я продублюю у описі до цього відео, а також дам посилання на сайт. Наступна книга, яку я прочитала у червні, це таке дуже довгоочікуване прочитане, і це «Аркан вовків» Павла Дерев'янка. Перша книга з трилогії «Літопис Сірого ордену». Я вже десь роки два, якщо не три, вже скільки каналу. Каналу десь 2,5 роки, і всі 2,5 роки в коментарях від своїх глядачів і підписників, там чи не там, я чую, бачу літопис Сірого ордену. Всі мені його радять, всі кажуть дуже класні відгуки на цю історію. Я дуже вже давно хочу з нею познайомитися. Але, якщо ви знаєте, були проблеми, минулий наклад розкупили, і купити ці книги було майже неможливо, хіба що десь з рук на OLX за великі гроші. Тож я дуже-дуже чекала цього перевидання від видавництва «Старий Лев», одразу оформила передзамовлення і, спойлер, вже оформила передзамовлення на другу частину. І коли отримала цю книжку, ну прям вже дуже мені кортіло поскоріше її читати. Головним героєм цієї історії є молодий хлопець Северин Чорнововк, який дуже хоче стати характерником. Характерники у світі цієї історії – це люди, які підписують певний договір, певний пакт з певною потойбічною істотою, віддають свою душу, а в обмін отримують певні надзвичайні здібності. Мета характерників – це захищати свою країну, захищати свій народ, допомагати людям. У нашого Северина є ще на додачу своя особиста сімейна драма. Багато років тому загинула його мати, точніше її вбили, і говорять, що вбили її саме певна така група людей, група повстанців, які повстали проти порядків Сірого ордену. Сірим орденом називається орден ось цих характерників. І з тих пір батько одержимий просто помстою, він не може пережити ось цю втрату своєї дружини, і він постійно ганяється за учасниками того повстання, один за одним їх вистежує і вбиває. Северина ж віддали після смерті матері на навчання до іншого характерника Захара, і той, власне, замінив йому певним чином батька і навчив його бути характерником. І ось Северин проходить певний обряд, певну посвяту, підписує ось цей договір і стає характерником. І після того ми спостерігаємо за тим, як розвивається його життя, які в нього пригоди ось в цей перший рік характерництва, з ким він знайомиться, що там з його сім'єю і як все йде далі. Події цієї історії розгортаються у сетінгу українського гетьманату, щоправда, альтернативного гетьманату. Події відбуваються у другій половині 19 століття, і мені дуже сподобалося, Ну, напевно, просто коли я чула про цю історію, я очікувала, що це буде якась там давнина. Ну, якось так. Я не знала, який саме це рік, і тому була дуже здивована, як тут прикольно поєднуються і старі звичайні українські села, козаки, там, характерники на конях, а тим часом у Києві літають дирижаблі, роблять перші фотографії, дагеротипи, вже працюють перші парові машини, і це було так цікаво і неочікувано для мене. Мені прям дуже сподобалось. Окрім сеттінгу і доволі цікавої та оригінальної світобудови, я також хочу відмітити талант автора. Написана ця історія дуже якісно, повільно, послідовно, логічно. Також мені сподобалося, як автор прописав головних героїв, а особливо Северина. Як він прописав його дитячі травми, те, як вони впливали на його рішення, на його якісь вчинки, на його життя в цілому, на те, як він пройшов ось цей шлях від маленького хлопчика, який ще нічого не знав, ну, окрім, звичайно, втрати в сім'ї, а потім став уже таким чоловіком, який бачив уже і смерть, і горе, і автору дуже вдалося прописати ось цю життєву лінію. Окрім цих плюсів, які я вже назвала, історія в цілому цікава, доволі динамічна, читати її не нудно. Я вже прям очікую, що ж там буде у другій та третій частині, я обов'язково їх читатиму. Загалом це одне з найкращих фентезі від українських авторів, які я читала. Більш того, ця книжка в мене увійшла навіть у топ півріччя, тож дуже-дуже вам її раджу. Ще однією книгою, яку я прочитала у червні, є «Засліплення» Валерії Растет. Це друга частина з її циклу «Хроніки червоних лисиць». Перша книжка називалася «Поклик». Це історія про дівчину Віксену, яка є запечатувальницею могил, якось так, у якої є найкращий друг, перевертень, тигролак Ніл, а також при деяких досить химерних обставинах, коли Віксена майже не помирає, вона знайомиться з вампіром на ім'я Тео. В цілому це міське фентезі з надзвичайно багатою світобудовою. Кого тут тільки немає. Є перевертні, є відьми, є вампіри, є різні раси, види, є мертві, неживі, ще якісь істоти, їх тут дуже-дуже багато. І дуже класно, що в кінці книжки є словничок. Будь ласка, користуйтеся ним, це вам дійсно дуже допоможе. В цій історії є дуже багато різних персонажів, різні ордени, різні клани, різні якісь організації, угрупування. Також тут є доволі складна ієрархія всіх цих істот в межах своїх організацій. І все це, ось така настільки масштабна світобудова є як плюсом, так і, на жаль, трошки мінусом, на мій, звичайно, суб'єктивний погляд в цій історії, тому що Важко надзвичайно за всім прослідкувати, дуже багато персонажів. У кожного персонажа є своє ім'я і, як правило, авторка і пише тут, всіх описує, називаючи на ім'я, і всі ці імена треба пам'ятати, а це практично, ну, не те, щоб неможливо, звичайно, можливо, але дуже-дуже складно. Особливо, коли читаєш книжки, ну, через якийсь певний проміжок часу, тому що коли я читала «Поклик», «Засліплення» ще не вийшло, і от пройшов час, я взяла «Засліплення» і, звичайно ж, я не все пам'ятаю з «Поклику». Але, в принципі, авторка, можливо, і редактор про це також подбали, тому що в оцій книзі є ще і словничок імен. Мене це дуже рятувало, тому що якщо ще раси, ієрархію я ще більш-менш пам'ятала, то деякі імена я не пам'ятала взагалі. І тому я йшла сюди в кінець книги, в цей словничок, шукала потрібне мені ім'я і розуміла, хто це є, з якого клану, якого виду, і це надзвичайно допомагало. В цілому, друга частина мені сподобалася, тут було декілька таких досить цікавих, неочікуваних поворотів, додалися певні цікаві нові герої. Але видно, що це всього лише поки що друга частина, ще основні таємниці навіть не намагаються бути відкритими, тільки там трошечки, можливо, додаються якісь детальки, інтрига тримається на всю, і я, звичайно ж, буду читати далі, хочу дізнатися, хто ж така Віксена, скажу так, і з ким же вона все ж таки залишиться, тому що тут є певний своєрідний трикутник, хоча, на мій погляд, це не такий вже і трикутник. Мені здається, тут уже з першої частини всім очевидно, до кого тягнеться серце Віксени, але побачимо, можливо, авторка нам приготує якісь сюрпризи, або принаймні все буде не так просто. Тож якось так, друзі, історія легко читається, трошки важкувато сприймається, тож дуже-дуже вам раджу користуватися словничками, а так, то класне українське міське фентезі. І остання книга, яку я прочитала у червні, і так, я прочитала їх зовсім-зовсім небагато, це «Зіткати світанок» авторки Елізабет Лім. Це таке казкове романтичне фентезі, це ретелінг казки Мулан, якщо я не помиляюся. Наша головна героїня, дівчина Майя, вона кравчиня. Вона кравчиня, але на той час жінки не мали доступу до якихось там серйозних посад, і ось було оголошено турнір на головного імперського кравця, кравця самого імператора. І запросили її батька, батька Майї, тому що це в них такий сімейний бізнес. Але батько вже дуже-дуже старий, він вже давно нічого не шиє.
Все, що було зшито і що так вразило тих, хто запросив їх на турнір, це все зшито було руками Майї, і тому вона вирішує, що вона прикинеться хлопцем і поїде на цей турнір. І річ не тільки в якомусь бажанні визнання або що, ні, їхня сім'я у великій скруті, їм потрібна їжа, їм потрібні гроші, тому для Майї це дуже серйозний і дуже важливий шанс. Вона приїздить до імператорського палацу і починає проходити всі випробування, всі тури, так би мовити, екзамену разом з іншими претендентами. Під час цього турніру вона знайомиться з місцевим чародієм, який явно всіляко їй натякає на те, що він знає, що вона дівчина, знає її секрет, ну а потім, власне, і відкрито про це говорить, і між ними починає розвиватися певна романтична лінія. До речі, тільки перша частина стосується саме ось цього турніру, а друга частина книги абсолютно інакша. Друга частина – це така мандрівна частина, вона так, до речі, називається «Мандрівка». Тобто книга така різнобарвна. Якщо ви читали її першу дилогію «Шість багряних журавлів», яке також видало видавництво РМ, то тут ви знайдете декілька дуже крутих відсилок, дуже крутих пасхалок, від яких я просто, ну не те щоб пищала, но була в захваті. В цілому, так як і «Шість багряних журавлів», це така доволі мила, казкова, фентезійна історія, хоча, на мій погляд, вона трошечки брутальніша за «Шість багряних журавлів». І любовна лінія мені тут видалася трошки цікавішою, ніж там. Там вона така ніжна і віддана, а тут така трошечки з перчиком, і якось більше мені цей чоловічий персонаж, ну не те, щоб сподобався більше, мені просто було цікавіше читати саме цю любовну лінію. Книга має такий яскраво виражений літній вайб, тут є певна частина подій у пустелі, тому мені здається, зараз саме час її спробувати, якщо ви полюбляєте ось таке, знову ж таки, миле, казкове фентезі. Ну і, звичайно ж, я не можу вкотре не відмітити це оформлення, тому що воно просто надзвичайно красиве, як і всі книжки у РМ. А ось це, я думаю, наш чародій. Що ж, друзі, ось такі мої скромні, невеличкі набутки червня. Це пов'язано з певними глобальними змінами у моєму житті, про які вам обов'язково трошечки пізніше розповім. А зараз давайте оберемо з вами одну з книжок, які я обов'язково буду читати у липні. Нагадую, що на початку року я собі організувала челендж, я обрала 10 забутих книжок у себе на поличках, написала їх назви на папірцях і папірці кинула в ось цю баночку. І кожного місяця, коли знімаю відео з прочитаним, я тягну один з папірців і читаю книгу, яка мені випала. До речі, в червні такою книгою були «Ураганні війни» Теї Гуанзон. Я її, як ви бачите, не прочитала, але я планую це зробити у липні.
А зараз давайте витащимо щось іще. Ось одна прям одразу до мене причепилася. Так, я навіть не знаю, навіщо я знов намагаюся це вам спочатку показати, тому що явно тут нічого не видно. Правда про справу Гаррі Квеберта. Угу. Я вже і забула, що я додавала цю книжку собі в челендж. Я думаю, багато хто з вас чув про певні скандальні такі моменти з цим автором. І я не певна, що я буду читати і давати огляд у своїх відео на цю книжку. Тому давайте оберемо ще раз. Так, цікаво, що в нас тут. Ага, тут вже воно було перевернуте. Кістки та зоряний пил. Ну, я чекала, коли вже нарешті мені випаде ця трилогія. І чомусь я так і думала, що це буде десь влітку. Кістки та зоряний пил. Ось у мене прямо тут лежить ця книжечка. Це перша частина трилогії нашої української авторки Редгрейн Лебовські. Я колись починала читати цю історію в рамках свого відео «Спробуй розділ». Вона була досить динамічна і прикольна. І, чесно кажучи, я радію, що я її витягла, тому що хочеться мені в липні чогось такого легкого, легкого і цікавого. Тож буду читати. А я буду завершувати це невеличке коротеньке відео. Вирішила все ж таки розповісти вам про ці 5 книжок зараз і вже рухатися до прочитаного липня. Якщо вам сподобалося це відео, то, будь ласка, підтримайте його лайком та коментарем. Цим ви дуже допоможете моєму каналу розвиватися, моїм відео просуватися. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи читали ви якусь із цих книжок, чи сподобались вони вам, чи не сподобалися. Пишіть, будь ласка, а що ви прочитали у червні? Мені буде дуже цікаво про це дізнатися. А для тих, хто хоче підтримати мене і цей канал фінансово, нагадую, що на каналі доступно спонсорство, яке стартує від 35 гривень на місяць. І залежно від обраного вами рівня підтримки, ви можете отримати доступ до одного або до двох додаткових відео щомісяця, доступ до архіву всіх спонсорських відео минулого року, доступ до ексклюзивного чату в Телеграмі, до книжкового клубу, до розіграшів, які я кожного місяця проводжу серед спонсорів, та до інших приємних бонусів. Тож у кого є можливість, у кого є бажання, будь ласка, приєднуйтесь, я буду дуже вдячна вам за будь-яку вашу підтримку. А я дякую вам за вашу увагу і побачимося вже в наступних відео. До зустрічі!